Село Ягідне Чернігівської області 28 днів було в окупації. Про нього багато знімали і писали. Під час російського вторгнення люди втратили роботу, житло, усе, на що накопичували впродовж свого життя. Гуманітарна ситуація в Чернігівській області залишається дуже складною. Відчувається гостра потреба у їжі та воді. Цю потребу забезпечують всі спільними зусиллями. І соціально відповідальний бізнес, і влада, і міжнародні організації не залишають людей в біді. Компанія «Кока-Кола» від початку бойових дій на підтримку України витратила 18 мільйонів євро та спільно з представниками Товариства Червоного Хреста України надає гуманітарну допомогу там, де її найбільше потребують.
У цій сільській школі у Ягідному на Чернігівщині місцеві пережили справжнє пекло. Російські війська окупували населений пункт на початку березня, зібрали усіх мешканців і на місяць запроторили у підвалі цієї будівлі, де і лягти місця не було.
Лежачих не можна було де лягти, всі сидя сиділи. 27 днів, 28.
Майже 400 людей у кількох кімнатах підвалу. Серед заручників окупантів чимало дітей, найменшій було всього 1,5 місяця. Російські війська пошкодили у селі майже всі будинки, 16 домівок спалено вщент. Місцеві досі, як безхатьки, живуть у сусідів.
Все пропало. Залишились без нічого. Тому люба допомога нам дуже важлива.
Тож попри люті морози місцеві збираються у центрі Ягідного. Вони зустрічають вантажівку із гуманітарною допомогою. Волонтери Червоного Хреста разом з представниками компанії «Кока-Кола» видають людям продуктові набори та воду.
Підтримка бізнесу насправді важлива на сьогодні, тому що люди перебувають в дуже скрутних умовах. Після окупації вони зруйнована інфраструктура, ускладнений і підвіз і продуктів харчування. Люди втратили домівки, втратили роботу. І на сьогодні це для них дуже суттєва підтримка.
Загалом роздадуть 70 тисяч продуктових наборів в усіх регіонах України, щоб підтримати соціально незахищене населення – людей з інвалідністю, пенсіонерів, родини із дітьми, внутрішньо переміщених осіб. На цю дану конкретну ініціативу компанія «Кока-Кола» виділила 4 мільйони 700 тисяч євро.
Безпосередньо 4 мільйони пішли на закупівлю продуктових наборів з розрахунку на одну людину на місяць. І ще 700 тисяч пішли на продукти, на продукцію нашої компанії, на воду, на те, що людям потрібно. Ну, ми сподіваємося, що ми зможемо полегшити ту ситуацію, в якій опинилися наші співвітчизники, так само наблизити нашу перемогу.
Лише на Чернігівщині під окупацією перебувала половина території області. Збитки колосальні, а війна триває. Тож, окрім допомоги від держави, вкрай важлива підтримка великого соціально відповідального бізнесу.
Тому що багато у людей пошкоджено житла, багато у людей зруйнованого житла.
І, відповідно, потрібно підтримувати таких громадян, щоб у них не опускалися руки і щоб вони далі залишались на території нашої області.
Гуманітарну допомогу люди несуть у руках, пакують у тачки, транспортом розвозять собі та сусідам, бо росіяни залишили людей ні з чим.
Ми 2 місяці вдома не були. У нас дуже все покрали, дуже, дуже покрали.
Ми на пенсії живемо, у дочки зарплата мінімалка зараз, а й дитя ж, і все ж.
Завдяки гуманітарним місіям соціально відповідального бізнесу сотні тисяч українців відчують, що вони не самі та не кинуті на призволяще. Христина Величанська, Максиміліан Ільченко, Марафон. Єдині новини.